Сьогодні на Львівщині черговий воркшоп «Жіноче лідерство і сімейний бізнес в часи викликів». І для нас дуже важливо, що до нього долучається більше партнерів, які розуміють, що державно-приватне партнерство, робота із грантодавцями, вона має бути відкритою, прозорою і тільки на користь і поміч. І я дуже дякую програмі USAID «Конкурентоспроможна економіка України», які дають можливість нам реалізовувати мрії, розвивати бізнес, створювати нові робочі місця, готуватися або уже експортувати продукцію за кордон, вміти освоювати донорські кошти і за них завжди прозоро і чесно звітувати. Також дякую всім спікерам, всім партнерам, які долучаються, підтримують. І саме головне жінкам, які знаходять час бути тут і в нашій такій спільній синергії творити економіку країни, сплачувати податки, розвивати нашу країну і готуватися до великої відбудови.
Та найперше хочу подякувати і організаторам за захід, і учасницям, загалом українським підприємцям, які в такі складні часи, в період викликів залишаються в Україні, працюють, платять податки, які, хочу нагадати, усі йдуть на оборону країни, створюють і зберігають робочі місця. І мушу сказати, що в час і європейської інтеграції перед нами, українцями, буде стояти дуже багато викликів щодо змін законодавчих, щодо адаптації нашого законодавства. Мусимо всі з розумінням до цього ставитись, водночас вибудувати таку співпрацю з Європейським Союзом і відстояти для нас максимально сприятливі, вигідні, конструктивні умови для ведення бізнесу, малого, середнього, великого, мікробізнесу в Україні, для створення тих умов, де наші підприємці зможуть розвиватися.
Сьогодні для нас вкрай важливий захід, тому що я як представник від Кіровоградщини сьогодні знаходжусь на Львівщині. Це той регіон нашої України, який на сьогодні вважається умовно найбезпечнішим, але найперспективнішим для розвитку бізнесу, бо тут багато релокованого бізнесу. І дуже важливо, що враховуючи досвід попередніх воркшопів, де ми проводили спільно по всій території України і багато мали можливість прийняти участь, обмінятися досвідом і донести ту інформацію для українських жінок, які знаходяться на всій території України і можуть разом об'єднуватись, разом працювати, разом робити супер і такі спільні уже між різними регіонами проекти, які покладуть такий славний початок для відбудови і відновлення нашої України.
Враження самі найкращі. Я вважаю, що треба проводити такі зустрічі, бо це можливість жінок сьогодення обмінятися своїми думками, проектами, ідеями, надихнутись і, можливо, надихнути когось.
Хочеться подякувати, знаєте, за проведення такого заходу, бо ми маємо можливість закомунікувати, поділитися досвідом в той час, коли ми підтримуємо Збройні Сили України, в той час, коли кожен з нас має можливість підставити своє плече, а саме на жіночих плечах і тримається якраз наше військо, і поділитися досвідом, як масштабуватися, як економічно зростати, і як взагалі планує і буде жити наша держава.
Радий відвідати воркшоп у Львові. Це насправді унікальна можливість для дівчат, для жіночок-підприємниць, бо тут є певна синергія, де можна в ній почерпнути на всі питання відповідь. Тобто в будь-якій складності в бізнесі дівчата радо діляться, як отримувати гранти від USAID. Тобто це є унікальна можливість. Насправді, колись, якби нам колись ми починали свій бізнес, була б така можливість, ми би були в захваті. Нам не треба було ті мега-кредити з великими відсотками, а всього-навсього писати гранти, вигравати і займатися доброю справою.